Ввечері до служби порятунку 101 надійшло повідомлення про пожежу на провулку Крутий міста Павлоград. Горів дерев'яний гараж з автомобілем всередині та два окремо розташованих легковика на площі 26 квадратних метрів. Рятувальники займання ліквідували. Загиблих та травмованих немає.
У Павлограді відзначили День українського добровольця. Це свято започаткували 17 січня 2017 року з метою вшанування мужності та героїзму захисників незалежності, суверенітету та територіальної цілісності України.
Сьогодні в нашій Україні, в нашій державі особливе свято. Ми святкуємо сьогодні День добровольця. Українського добровольця. Для нас, по великому рахунку, це відносно нове свято, починаючи практично з 2014 року. Добровольці, патріоти, вони зіграли дуже і дуже велику роль і на сьогоднішній день відіграють дуже велику роль в захисті територіальної цілісності нашої України.
З цієї нагоди також вшанували пам'ять тих, хто віддав своє життя за незалежність України. Згідно з указом президента України, орденом за мужність третього ступеня посмертно нагороджений старший солдат Андрій Береза. Відзнаку отримав його батько.
Береза.
Також знаком пошани міста за заслуги перед громадою були нагороджені посмертно дев'ятеро павлоградців. Нагороди будуть вручені родинам героїв. Данило Трохименко, Єгор Митник, Євгеній Іваненко. Новини ПТРК.
Кабінет міністрів України збільшив обсяг державної соціальної допомоги дітям загиблих добровольців, повідомляє Міністерство оборони України. З 1 квітня виплати автоматично збільшаться з 2361 гривні до 7800 гривень на одного неповнолітнього та до 6100 гривень на кожного, якщо в сім'ї двоє і більше дітей. Це стосується дітей загиблих, померлих захисників України з-поміж осіб, які добровільно брали участь в заходах забезпечення оборони України та не входили до складу добровольчих формувань територіальних громад. Правоохоронці Дніпропетровщини припинили діяльність п'яти підпільних інтернет-казино. Підозрюються семеро учасників організованої групи. Гравці отримували доступ до азартних ігор в мережі інтернет лише за попереднім дзвінком адміністратору. У ході обшуків у гральних закладах правоохоронці вилучили понад 40 одиниць комп'ютерної техніки, а також гроші та банківські картки. Наразі підозрюваним обирають запобіжні заходи.
Щодня після роботи Денис збирається та йде на тренування. Але під час останнього походу до спортзалу хлопець натрапив на зграю собак. В результаті постраждав від укусу чотирилапого.
Коли я проходив, то побачив стаю собак ще здалеку. Ну, думаю, пройду, нічого не станеться. Коли я проходив біля них, то вони оточили мене і почали спочатку просто гавкати, я почав їх відганяти, а коли намагався пройти, то одна з них мене вкусила.
Одразу після укусу Денис звернувся до травматологічного відділення лікарні інтенсивного лікування.
Мені сказали, що зараз у нас немає щеплень, тому вам потрібно завтра зранку їхати до Дніпра, до Мечникова. Я поїхав, там мені зробили першу прививку, потім другу я зробив, але вже в іншій лікарні в Дніпрі. Ну і вчора мені подзвонили і сказали, що вже прививки є в нас в місті, тому можна приходити сюди.
Наразі хлопець вже має 3 щеплення з 5, які проводяться в нульовий, третій та сьомий дні після укусу. Наступні треба проводити на 14 та 28 дні. Про важливість вакцинації розповів Олег Чуєнко, старший травматолог відділення екстреної невідкладної допомоги Павлоградської лікарні інтенсивного лікування.
Останнім часом в зв'язку з певними обставинами збільшилася кількість і укусу тварин, і виявлення, скажімо так, інфікованих тварин. Тому що ця хвороба дуже, ще раз повторю, специфічна і потребує вакцинації. Інших методів лікування не існує.
Лікар зазначив, що вакцина постачається на постійній основі, але у випадку її відсутності лікарня має план маршрутизації.
Ми направляємо до обласної лікарні, де здійснюється вакцинація. Маршрут ми пояснюємо, нічого такого там складного в цьому немає, і вакцина завжди десь є в наявності.
Також травматолог порадив щеплювати не лише своїх хатніх котів та собак, а й за можливості безпритульних.
Якщо ви маєте домашніх тварин, тобто коти, собаки, лучше зробити їм вакцинацію, тобто прививки від сказу. Це або частна ветеринарна клініка, або державна, тобто вакцинацію своїм домашнім питомцям навіть необхідно робити, скажімо так.
Якщо вас укусив собака або якась дика тварина, потрібно звертатись до цілодобового травматологічного кабінету за номером телефону 095 941 75 74. Данило Трохименко, Єгор Митник. Новини ПТРК.
Гостре інфекційне захворювання, яке характеризується запаленням головного мозку зі швидким ураженням центральної нервової системи. Все це про сказ. Єдиний метод уникнути зараження – зробити щеплення. Про це розповідає лікар-ветеринар Дмитро Рябов.
Сказ – це вірусне захворювання, досить небезпечне для людей, яким хворіють тварини. І людина може безпосередньо заражатися і заражається від тварини під час укусу. На даний момент щеплення в Україні по законодавству є обов'язкове. Кожна домашня тварина, це кіт, собака, повинна бути щеплена один раз на рік.
Найбільш розповсюдженими носіями сказу в Україні є лиси. З початком повномасштабного вторгнення та заборони полювання цих диких тварин стало більше.
Вони кусають котів, вони, які люди випускають там просто погуляти, як вони кажуть. Вони кусають, заходять у подвір'я, кусають собак. Собак, навіть у нас були випадки, собака в вольєрі, і лис туди заходив, кусав. А також вовки. Ну, вовки у нас не так багато, тому з цим питанням так складно.
Для щеплення існує багато різних вакцин, каже Дмитро.
В першу чергу є безкоштовна вакцина, яку надає держава. Щепленням займається таких тварин, як державна клініка, тобто будь-який власник може піти раз на рік зробити безкоштовно, я на цьому наголошую, обов'язкову вакцинацію. Є вакцини виробників Сполучені Штати Америки, Голландія. Ці вакцини вже коштують, там, скажімо, від 100 до 200 гривень. І це по бажанню люди можуть зробити в приватних ветеринарних клініках.
За словами ветеринара, хвору на сказ тварину можна впізнати одразу за декількома ознаками.
Найбільш розповсюджені ознаки сказу у домашніх тварин, якщо тваринка вже захворіла, це слинотеча. Це слинотеча, це водобоязнь, це світлобоязнь, це косоокість, це параліч нижньої щелепи. Це в першу чергу буває агресія, тобто тварина кусає всіх підряд. Тварина може їсти неспецифічну їжу або предмети. Тобто у нас були випадки, коли тваринка просто розгризла свою миску сталеву, власник прокинувся, а миску тварина з'їла. Параліч нижньої щелепи, параліч задніх кінцівок. Але буває виключення, коли тваринка навпаки проходить в атиповій формі захворювання, і тваринка стає більш лагідною, вона приходить до власника, лашиться, хоче, щоб її там погладили. Хоча раніше такої поведінки за нею було непритаманно. Такі випадки не часто, а теж бувають. І це найбільш складна форма, скажімо, для діагностики.
Фахівець каже, на тілі людини є місця, які вважаються найнебезпечнішими для укусу тварин, хворих на сказ.
Чим ближче тваринка кусає до голови, тобто, наприклад, там, за руку, да, або за плече, або за ще якесь місце, тобто чим ближче до голови, тим клінічні прояви у людини почнуться раніше. В стандартній фазі інкубаційний період проходить від 2 тижнів до 3 місяців.
Але чим ближче, тим швидше, може навіть там і за 10 днів.
Якщо людину вкусить хвора на сказ тварина, потрібна негайна госпіталізація і введення антирабічної вакцини. Таких щеплень має бути 5. У день звернення до лікаря – нульовий день, а потім на 3, 7, 14 і 28 дні. Данило Трохименко, Єгор Брова, Євгеній Іваненко. Новини ПТРК.
Обробити дерева від паразитів та хвороб весною не менш важливо, ніж вчасно їх підрізати. Як самостійно приготувати суміш, яка захистить рослини, розповів агроном Євгеній Гостяєв.
Що ми робимо для цього? У нас є вапно, 700 грам вапна. Ми зважуємо окремо. Ми це вапно заливаємо водичкою. У мене готово 7 літрів. Гасимо його, воно пішло. Також 300 грам беремо медного купоросу, заливаємо. Його бажано тепленька водичка. Ну, вода тепла у нас. Це ми робимо на 10 літрів води. Ретельно перемішуємо одну суміш, іншу. Бажано, щоб цей час все настоялось у нас.
При змішуванні вапна та мідного купоросу утворюється бордоська суміш, якою й потрібно оброблювати дерева.
Захист у нас іде від заболівань, від болячок. На той же моніліоз, який у нас зараз кожен рік на абрикосі, на персикові. Це ми робимо захист від нього. Бактеріальні теж хвороби знищує, і грибкові. Ну, є у нас железний купорос, але железним купоросом не бажано. Зараз лучше медисодержащими ми обробляємо. Тому що железний купорос, якщо зеленець трошки пішов, він гербіцидним свойством обладає. Він може прижечь. Там акуратно, медисодержащим ви не навредите. Ну, старайтесь все робити в свої сроки. Тут 7 літрів беремо, тут 3. Потім, як у нас приготовили, воно настоялось, ми змішуємо таким чином. Беремо у відерце. Воно в осадок буде ще випадати, але воно потім набере свою силу. У вапно негашене, яке у нас ми погасили, ми додаємо потрошку медного купороса суміші. Тільки потроху, щоб воно равномірно. Ви поняли, не зразу. Це все робиться поступово. Набирає воно своїх Сил, якість буде дуже добра. Може, бачили дерева такі сині, оброблені стоять. Оце їм. Тільки саме важне, не 1%, а 3%. 300 грам медного купороса, ще раз повторю, на 700 вапна негашеного.
Аби якісно обробити дерева бордоською сумішшю, слід також зважати на погодні умови, наголосив пан Євгеній.
Ще важливо обробку проводити. Зараз у нас вітерець, вітер, так, ми ждемо до вечора, у нас настоїться ще добріше, і ми будемо вечірочком без вітряну погоду, це обов'язково. Захист обов'язково. Перчаточки, масочка, щоб була у вас. Користуйтесь. Гарних врожаїв усім.
Андрій Логвиненко, Єгор Брова, Євгеній Іваненко. Новини ПТРК.
Стронгмен з Дніпра потрапив до книги рекордів Гіннеса, встановивши за день одразу три рекорди. 35-річний стронгмен Дмитро Грунський перевершив не тільки свої досягнення, а й рекорди інших спортсменів. Він зміг протягнути зубами сім машин. Про це йдеться на офіційній сторінці Guinness World Records у Фейсбуці. Серед одноденного рекорду Грунського були такі світові рекорди. Автомобіль у 2580 кілограмів, який тягнули бородою. Машина вагою 7760 кілограмів, яку тягнули шиєю. Він протягнув зубами сім автівок, найбільшу їх кількість. При цьому Грунський побив рекорд австралійця, який протягнув 5 автівок. Це не перший рекорд чоловіка. Дніпрянин щороку перевершує свої досягнення. І більшість із них увійшли до книги рекорду Гіннеса. На собі він тягнув вагон метро, вантажівки та автобуси. Минулоріч восени Дмитро протягнув зубами автопоїзд із шістьох автівок.
Незвичайні птахи з ріжками з'явилися на Дніпропетровщині. Їх помітили на водоймах Криворізького району та зафільмували місцеві. Відео опублікували у Фейсбук-спільноті «Природа Криворіжжя». Загадковими водоплавними птахами виявились пірникози або норці. Назва походить від слів «пірнати» і «коза», адже на голові великих пірникозів є два чуби, що нагадують роги. Вони майстри пірнати, легко ковзають під водою, а лапи з перетинками роблять їх сильними гребцями. Перевагу віддають водоймам з рясною рослинністю, де можна ховатися від хижаків і будувати гнізда. Живляться пірникози рибою, жабами, водними комахами, дрібними тваринами. Завдяки гострому зору та довгому дзьобу вправно полюють під водою, а товстий шар пуху під оперенням допомагає їм зігріватися у холодній воді.